Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – письмове множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Завдання дев'яносто дев'ять. Обчисли письмово. Пригадуємо, що множимо багатоцифрові числа на одноцифрове так само, як ми множили трицифрове число на одноцифрове. Тож записуємо шість тисяч сто двадцять сім помножити на три дорівнює. Записуємо кожну цифру в окремій клітинці. Множимо одиниці. три помножити на сім – це дорівнює двадцять один. один записуємо під одиницями, два передаємо десяткам. Множимо десятки. три помножити на два – це шість, і ще плюс два – це вісім. Записуємо під десятками. Множимо сотні. три помножити на один – це три. Записуємо під сотнями. І множимо тисячі. три помножити на шість – це дорівнює вісімнадцять. Записуємо під тисячами. Отже, добуток вісімнадцять тисяч триста вісімдесят один. Наступний приклад. тисяча дев'ятсот двадцять п'ять помножити на п'ять дорівнює. Множимо одиниці. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. п'ять записуємо під одиницями, два передаємо десяткам. п'ять на два – це десять, і ще плюс два – дванадцять, два записуємо під десятками, один передаємо сотням. п'ять на дев'ять – це сорок п'ять, і ще плюс один – сорок шість, шість записуємо під сотнями, чотири передаємо тисячам. п'ять помножити на один – п'ять, і ще плюс чотири – дев'ять. Записуємо під тисячами. Отже, добуток дев'ять тисяч шістсот двадцять п'ять. Наступний приклад. сімдесят три тисячі сто шістдесят п'ять помножити на чотири дорівнює чотири помножити на п'ять – двадцять, нуль записуємо під одиницями, два передаємо десяткам. чотири на шість – це двадцять чотири і ще плюс два – двадцять шість, шість записуємо під десятками, два передаємо сотням. чотири на один – чотири і ще плюс два – шість, записуємо під сотнями. чотири на три – це дванадцять, два записуємо під тисячами, один передаємо десяткам тисяч. чотири помножити на сім – це двадцять вісім, і ще плюс один – це двадцять дев'ять. Записуємо під десятками тисяч. Отже, добуток двісті дев'яносто дві тисячі шістсот шістдесят. Наступний вираз вісім тисяч дев'яносто чотири помножити на вісім дорівнює вісім на чотири – це тридцять два, два записуємо під одиницями, три передаємо десяткам. вісім на дев'ять – це сімдесят два, і ще плюс три – сімдесят п'ять, п'ять записуємо під десятками, сім передаємо сотням. вісім на нуль – нуль, і ще плюс сім – сім, записуємо під сотнями. І вісім на вісім – шістдесят чотири, записуємо під тисячами. Отже, добуток шістдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят два. Наступний приклад.
дев'ятнадцять тисяч два помножити на сім дорівнює сім на два – це чотирнадцять, чотири записую під одиницями, один передаю десяткам, сім на нуль – нуль і ще плюс один – один записую під десятками, сім на нуль – нуль записую під сотнями, сім на дев'ять – шістдесят три, три записую під тисячами, шість передаю десяткам тисяч і сім на один – сім і ще плюс шість – це тринадцять, записую під десятками тисяч. Отже, добуток сто тридцять три тисячі чотирнадцять. Наступний вираз двадцять тисяч п'ятдесят три помножити на шість дорівнює шість на три – вісімнадцять, вісім записую під одиницями, один передаю десяткам. шість на п'ять – це тридцять, і ще плюс один – тридцять один. один записую під десятками, три передаю сотням, шість на нуль – нуль, і ще плюс три – три записую під сотнями. шість на нуль – нуль записую під тисячами, шість на два – дванадцять записую під десятками тисяч. Отже, добуток сто двадцять тисяч триста вісімнадцять. тисяча чотириста сімдесят помножити на п'ять дорівнює. Зверніть увагу, як ми записуємо множення круглого числа на одноцифрове. Другий множник ми зміщуємо, тому що при множенні на нуль ми в результаті отримаємо нуль. Тож починаємо множити на десятки. п'ять помножити на сім – це дорівнює тридцять п'ять, п'ять записуємо під десятками, три передаємо сотням. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, і ще плюс три, яке ми передавали, це дорівнює двадцять три. три записуємо під сотнями, два передаємо тисячам. п'ять помножити на один – це дорівнює п'ять, і ще плюс два – сім. Записуємо під тисячами. І зносимо нуль. Отже, наш добуток сім тисяч триста п'ятдесят. Далі сорок дві тисячі п'ятсот помножити на дев'ять дорівнює. Множимо на сотні. дев'ять помножити на п'ять – це дорівнює сорок п'ять, п'ять записуємо під сотнями, чотири передаємо тисячам. дев'ять помножити на два – це дорівнює вісімнадцять, і ще плюс чотири – це дорівнює двадцять два. два записуємо під тисячами, два передаємо десяткам тисяч. дев'ять помножити на чотири – це дорівнює тридцять шість, і шість, тридцять шість плюс два – це дорівнює тридцять вісім. Записуємо під десятками тисяч. І зносимо два нулі. Отже, наш добуток триста вісімдесят дві тисячі п'ятсот. Далі тридцять сім тисяч помножити на вісім дорівнює. Множимо на тисячі. вісім помножити на сім – це дорівнює п'ятдесят шість. шість записуємо під тисячами, п'ять передаємо десяткам тисяч. вісім помножити на три – це дорівнює двадцять чотири і ще плюс п'ять – двадцять дев'ять записуємо під десятками тисяч. І зносимо три нулі. І це дорівнює двісті дев'яносто шість тисяч.
Задача сто. Читаємо умову задачі. Зі складу заводу було доставлено в магазин тридцять вісім тисяч чотириста сорок чоловічих годинників, а жіночих удвічі більше. Після цього на складі заводу ще залишилася десята частина тієї кількості годинників, які доставили в магазин. Скільки годинників було на складі заводу спочатку? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про годинники, які доставляли в магазин. І декілька залишилося на складі, а скільки було на складі спочатку, нам потрібно дізнатися. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Було, доставлено, залишилося. Нам відомо, що зі складу заводу було доставлено в магазин чоловічі і жіночі годинники. Чоловічих триста тридцять вісім тисяч чотириста сорок годинників, жіночих невідомо скільки, але відомо, що удвічі більше. Так само нам відомо, що після цього на складі заводу ще залишилася десята частина тієї кількості годинників, які доставили в магазин. Тобто невідомо, скільки годинників залишилося, але відомо, що десята частина, тобто одна десята залишилася від тих, які було доставлено в магазин. І скільки годинників було на складі заводу спочатку, нам потрібно дізнатися. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки було доставлено жіночих годинників у магазин. Адже нам відомо, що жіночих годинників у два рази більше. Якщо чоловічих годинників доставлено було тридцять вісім тисяч чотириста сорок, то у два рази більше, це означає помножити на два. тридцять вісім тисяч чотириста сорок множимо на два. Множимо письмово у стовпчик. два помножити на чотири це дорівнює вісім, записуємо під десятками. два помножити на чотири це дорівнює вісім, записуємо під сотнями. два помножити на вісім це дорівнює шістнадцять, шість записуємо під тисячами, а один передаємо десяткам тисяч. І два помножити на три це дорівнює шість і ще плюс один – сім. І зносимо нуль. Отже, наш добуток сімдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят годинників, пояснюємо, доставлено жіночих.
Другою дією ми можемо дізнатися, скільки всіх доставлено годинників у магазин і чоловічих, і жіночих. Чоловічих нам відомо скільки, жіночих теж ми дізналися. Тож додаємо до тридцять вісім тисяч чотириста сорок сімдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят. Можемо додати письмово у стовпчик. Додаємо одиниці. нуль плюс нуль – це нуль. Додаємо десятки. чотири плюс вісім – це дванадцять, два записуємо під десятками, один передаємо сотням. вісім плюс чотири – це дванадцять і ще плюс один – тринадцять, три записуємо під сотнями, один передаємо тисячам. шість плюс вісім – це чотирнадцять і ще плюс один – п'ятнадцять, п'ять записуємо під тисячами, один передаємо десяткам тисяч і сім плюс три – це десять, і ще плюс один – одинадцять, записуємо під десятками тисяч. Отже, наша сума – це сто п'ятнадцять тисяч триста двадцять годинників доставлено всіх. Тепер, якщо ми знаємо, скільки доставлено годинників у магазин, то ми можемо дізнатися, скільки залишилося на складі годинників, адже нам відомо, що залишилася одна десята частина від тих, які доставлено було. А нам відомо, що доставлено сто п'ятнадцять тисяч триста двадцять годинників. Тож знайдемо одну десяту від числа. Пригадуємо, щоб знайти частину від числа, нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тож третьою дією сто п'ятнадцять тисяч триста двадцять ділимо на десять і множимо на один. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі і одинадцять тисяч п'ятсот тридцять два поділити на один це дорівнює одинадцять тисяч п'ятсот тридцять два і помножити на один це дорівнює одинадцять тисяч п'ятсот тридцять два годинники. Пояснюємо, залишилося на складі. Четвертою дією ми можемо відповісти на запитання задачі і дізнатися, скільки годинників було на складі заводу спочатку, адже ми знаємо, скільки доставили у магазин годинників і скільки залишилося на складі ма-, е, годинників. Тоді ми можемо додати те, що доставили, і те, що залишилося на складі, і дізнаємося, скільки було на складі спочатку годинників. Отже, сто п'ятнадцять тисяч триста двадцять плюс одинадцять тисяч п'ятсот тридцять два. Можемо додати письмово у стовпчик.
Тож, нуль плюс два це дорівнює два, записуємо під одиницями. два плюс три це дорівнює п'ять, записуємо під десятками. три плюс п'ять це дорівнює вісім, записуємо під сотнями. п'ять плюс один це дорівнює шість, записуємо під тисячами. І один плюс один це дорівнює два, записуємо під десятками тисяч і зносимо один. Отже, сума сто двадцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят два годинники. Запишемо відповідь. Скільки годинників було на складі заводу спочатку? сто двадцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят два годинники було на складі заводу спочатку.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!